Прошу сідати. Розпочинаємо реєстрацію.
Понятно, так збираємося.
Присутні 14 депутатів і Долинський міський голова. Всього 15 осіб.
Дякую. Кворум необхідний для проведення 69-ї сесії Долинської міської ради є. 69-та сесія міської ради 8 скликання оголошую відкритою. Сьогодні на розгляд пропонується 83 питання. Я думаю, що всі на комісії
Розглянули.
повідомили. Прошу голосувати за основу за порядок денний.
15 за.
За основу прийнято. Якісь доповнення будуть?
Немає.
Прошу голосувати в цілому.
Прошу переголосувати.
Переголосуємо.
15 за.
Порядок денний прийнятий. Також нам необхідно встановити регламент розгляду питань. Пропонується для доповіді до 5 хвилин, для виступів, зауважень, запитань, пропозицій, внесення правок до 1 хвилини. Роботу сесії закінчити без перерви до 11:00, простим голосуванням, підняттям рук, хто за, проти, утримався, немає. Дякую. Так, переходимо до порядку денного. Перше питання про надання дозволу на внесення змін до видів діяльності економічної діяльності КЕТ комунального закладу ДЮСШ Долинської міської ради.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати за основу та в цілому.
15 за.
Рішення прийнято. Друге питання про передачу приміщень дитячого садка номер 2 ФАП С. Федора Шуліченка.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. Третє питання про передачу автомобіля.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати.
Вже в чергу стали для перевезення. Уже в чергу стали для перевезення.
Добре.
15 за.
Рішення прийнято. Четверте питання про передачу матеріальних цінностей.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. П'яте питання про безоплатне прийняття об'єктів державної і комунальної власності Долинської міської територіальної громади.
Заслухали на комісії.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. Нам, до речі, Кропивницька районна адміністрація пропонує віддати будівлю фінуправління. Ми нічого не можемо з нею робити. На наступну сесію звернемося, щоб вони нам передали.
Це державна власність.
Так, ідемо далі.
Це ця, що
Статистика?
Да, статистика.
Лебідь.
Ну так, да, бо я спілкувався із там ж нас архів, то вони також в такому невизначенні, куди ж нас, що якщо наш, да, було б, я думаю, центр міста.
Да. Угу. Та, якщо б нам би віддали, воно вже б. Да. Шосте питання про внесення змін до програми розвитку культури Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. Сьоме питання про внесення змін до програми розвитку шкільної загальної середньої позашкільної освіти Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. Восьме питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. Дев'яте питання про внесення змін до місцевої цільової програми «Молодь Долинщини» на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. Десяте питання про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Долинської міської ради на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 12 питання про внесення змін та доповнень до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Долинська центральна лікарня Долинської міської ради на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати. Фасад закінчили? А де ж?
Прапор вже висить.
А?
Прапор вже висить, все красиво.
15 за.
Щось депутатський корпус не почувствував, що у вас фасад докрасили.
Угу. І не побачили, і не почувствували.
Ні разу похмілля не було, да. Не відкладали.
Рішення прийнято. 12 питання про внесення змін до програми соціальної підтримки, адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб Долинської міської територіальної громади 23-25 роки.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 13 питання про внесення змін до програми цивільного захисту Долинської міської територіальної громади 21-25 роки.
Розглянули.
Прошу голосувати.
Едуардович. Едуардович.
Може, не хочу.
15 за.
Рішення прийнято. 14 питання про внесення змін до програми запобігання та реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру на території Долинської міської територіальної громади 21-25 роки.
Розглянули.
Сьогодні саме більша техногенна проблема була в місті, що поні в цирку не напоїли водою. І оказався винуватий в цьому хто?
Хто не напоїть, міський голова.
Да.
Ну, бо тому що не тут.
То не, я думав не йти на сесію, стоять з мискою, ну, в принципі, зараз проведемо сесію, піду. Прошу голосувати.
А там і поні є. Чи коні, чи поні.
15 за.
Рішення прийнято. 15 питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 16 питання про внесення змін до програми зовнішнього освітлення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 17 питання про внесення змін до програми будівництва, ремонту та утримання доріг Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 18 питання про внесення змін до програми водозабезпечення населених пунктів Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 19 питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку земельних відносин і охорони земель Долинської міської територіальної громади 24-25 роки.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 20 питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Розглянули.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 21 питання про внесення змін до рішення Долинської міської ради від 4 грудня 2024 року номер 5975 про бюджет Долинської міської територіальної громади на 2025 рік.
Заслухали.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 22 питання про внесення змін до структури загальної чисельності апарату Долинської міської ради та її виконавчих органів.
Заслухали.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. Поки ще всі в залі, розкажу хорошу новину. Ми 2 роки назад продали дитячий садок недобудований на мікрорайон. У нас на минулому тижні приїжджав інвестор із реальними американськими інвестиціями, разом з Ігорем, не буду казати, як його прізвище, ви його всі знаєте, він коло вас сидить. Провели з ним дуже цікаву зустріч. Буде будуватися трьохповерховий бізнес-центр із різними призначеннями на цьому місці, і вони зацікавились будівництвом критої льодової арени на небі.
Отлично.
Це все Ігор, я не при чому.
Господи, коньки побрать треба.
Мовчав, сидів, він як і сам їх убіждав. Ну, я думаю, що буде цікаво, тому що люди, і вони самі із Ужгорода, і з їхньої позиції Західна Україна забудовується всіма, ким можна і не можна, а треба двигатися сюди. Тому ми з радістю їх приймаємо. І ми зараз віддамо ще кусок території в комунгоспа, віддамо, вони дуже щасливі від цього. Бо для цього бізнес-центру треба велика парковка. І вони там біля себе будуть будувати. Ну так. В принципі, все, переходимо до земельних питань. Всі, хто на останній парті, можемо відпустити. Так, оце якраз 23 питання, оце і контракт, це і є воно. Про передачу в оренду земельної ділянки тобі контракт, вулиця Леоніда Бочковського, 11, місто Долинська, площа 04149 гектар.
Це у нас скільки питань сімейних, хай воно.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 2433 пакетом про передачу в оренду земельних ділянок для огородництва.
Угу.
Прошу голосувати.
Вона доручила. 15 за.
Рішення прийнято. 34 питання про припинення дії договору 41/22 оренди землі в комплексі з розташованим водним об'єктом Бойченко за межами Катеринівка 12,35 гектар. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 35 питання про затвердження КНП «Комфортне село при Долинській міській раді технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки С. Писанка 00244 і 1,9 092 гектар. Прошу голосувати. Тепер на комфортному селі буде писанський маслоекстрактний завод.
Прошу переголосувати.
Так хто це не хоче, щоб так було?
Хто проти?
Переголосовує. Олія ж люди.
Ще раз прошу проголосувати.
Опять не хоче хтось олії.
Переголосовуємо.
Це я.
Мабуть, не стоїть.
15 за.
Рішення прийнято. 36 питання про затвердження громадянину України Золотому Юрійовичу технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок за межами населеного пункту площа 1599 та 3999.
А хіба він Юрійович? А, це Антон.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 37 питання про затвердження ПрАТ «Приват Обленерго» технічної документації з нормативно-грошової оцінки за межами Долинська 0,2508 гектара.
Я на сесії.
Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 38 питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності за межами С. Маловодіно 3 005 і 87 77. Це сонячні панелі. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. Наступне питання, щоб було, прошу людям писати, що вони наявний конфлікт інтересів. Участі не приймаю в голосуванні.
39 питання про надання Звіздовському Євгенію Едуардовичу згоди на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, вулиця Шевченка, село Маловодяно, площею 02 га.
На 200 вибрав.
Прошу голосувати.
Всі підтримали.
А ну, кнопкодави быстренько.
За 14, не голосували 1.
Рішення прийнято.
Дякую. 4048 про надання згоди на розроблення земельних ділянок в огородництво. Пакет 4048. Прошу голосувати.
А Мальченко вже обсадився, ви ж тільки землю просите.
15 за.
Рішення прийнято. 4950. Земельні торги з Новоолександровка 025 і 025. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 51 питання про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки з Городинівка площі 015 га. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 52 питання про надання з ТОВ Долинського дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки вулиця Садова, 1Д, Широка Балка, площа 00119 гектарів. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 53 питання про дострокове розірвання припинення договору про встановлення особистого строкового сервітуту. Всім поясню, і ми людям, яким давали дозвола на МАФ. Процедурно прокуратура виявила у нас порушення. Ми їх усуваємо, з усіма розриваємо договори і заключаємо заново. Якщо хтось вас буде запитувати, така процедура, нічого в ньому страшного немає. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 54 питання про продовження строку дії договору оренди невитребуваної земельної ділянки ПАВ ПСП «Зарічне». Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 55 питання про продовження строку дії договору оренди землі Романюк Сергій Олександрович за межами С Новогригорівка 2, площа 10,63 гектара. 12% і продовження. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 56 питання про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки ФОП фізична особа Плоховій Олені Володимирівні за межами Списанка 1,5 гектара. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 57 питання про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності та виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки з метою її формування. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 58 питання про надання управлінню культури Долинської міської ради дозволу на проведення інвентаризації земель комунальної власності та виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель з метою формування земельних ділянок під об'єктами нерухомості. Оксана Леонідовна, я почти диктант написав, чесне слово. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 59 питання про надання управлінню культури Долинської міської ради дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміни цільового призначення. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 6068. Встановлення особистих строкових сервітутів, які ми заново заключали. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 6979. Передачу у власність земельних ділянок господарській будівлі і споруди. 6979. Прошу голосувати.
15 за.
Рішення прийнято. 80 питання про затвердження змін до структури та загальної чисельності працівників комунального підприємства «Молодіжний співоркестр». Прошу голосувати. Вже зранку додавали, тому що
Угу.
не хочеш.
Едуардович. 15 за.
Рішення прийнято. 81 питання про внесення змін до структури загальної чисельності КП «Координаційний центр по обслуговуванню населення при Долинській міській раді». Прошу голосувати.
Та що ж таке?
Батарейка, мабуть.
15 за.
Про кони думаєте?
Рішення прийнято. Стандартні питання. 82. Про дострокове припинення повноважень депутата міської ради восьмого скликання Грищенка Миколи Васильовича. Прошу голосувати.
Утримались 14, проти 1.
Рішення не прийнято. 83 питання про дострокове припинення повноважень депутата міської ради восьмого скликання Гузнак Наталію Валеріївну. Прошу голосувати.
За 4, утримались 10, проти 1.
Рішення не прийнято, 22 хвилини. Хтось в різному щось бажає сказати? Шановні депутати, питання порядку денного сесії вичерпані. Сесію оголошую закритою. Всім дякую.